Так, всім hello. Значить, що ми? Продовжуємо оглядати посіви станом на 11 серпня. Значить, на даний момент знаходимося на полі, де висіяно, тут дві ділянки, у нас висіяно два гібриди від компанії АгроРитм. На даний момент ми знаходимося на Бомонді. Там, в тій стороні, трошки лівіше, ми підемо на альдазор, зараз пройдемо. Значить, у Бомонда попередник озима пшениця. Весною ми задіскували її, не вийшло у неї вижити. І тут у нас бомонд. Попередник альдазору — це соняшник. Мало того, соняшник під Євролайтінг. Такий там попередник. Значить, що по бомонду? По бомонду, альдазору хімічна обробка 50 грам гранстару, 90 літрів води, все. Міжрядна культивація, окучка, нічого не проводилося. Значить, заразіхи немає. Отакі кошики в бомонда. Плюс-мінус однаково він. Гарненький, мені подобається цей соняшник. Бачимо, що нормально так. Нормально дав йому жару кліщ. Ще всяких болячок, бачу, підхватив. Ну і жара. Жара капітально дала про себе знати. Зараз ми перейдемо на альдазор потихеньку. Так, буду знімати фон. Ось такий бомонд. Зараз ми перейдемо по геометці. Використовую я додаток FieldBee для ведення історії посівів, сівозмін, операцій проведення, і можна ставити будь-які точки. Зараз ми перейдемо на альдазор. Так, і ще 2 метри. Ну, ось. Зараз. Оп. Це у нас пішов альдазор. Фактично вони майже однакові. Альдазор трошки вищий буде. І трошки більше в нього кошик. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Значить, Що помітив? Альдазор трохи раніше достигає. Там я не знаю, скільки днів, не рахував точно, але трохи раніше. Раніше він відцвів, почав цвісти раніше і раніше відцвів. Я не пам'ятаю, що там у них, які характеристики по дням, як вони там, розвиток їхньої вегетації, але отак от я помітив. Такі міжряддя, все чистенько, є трохи амброзії, але то незначне. Нижнє листя бачимо вже, понятне діло, обсохло. Тоненький стовбур, ну, не вистачає вологи цьому соняшнику. В принципі, як у всьому остальному соняшнику. По обробці ґрунту не використовуємо ми плуг. Ніякі глибокі агрегати ми не використовуємо. Поки чизель також не використовуємо, але, скоріш за все, що ми до цього тихенько йдемо. Тому що соняшник, мені здається, без глибокої обробки в такі сезони, як цей, показують всі проблеми і всі нюанси. Тому що якщо сезон з гарним вологозабезпеченням, то там проблеми менш помітні. А тут ми бачимо, що ну, це треба тільки експерименти проводити. Ну, я думаю, що однозначно по чизелю буде соняшник кращий. Але наразі оглядаємо те, що є. Це у нас альдазор. То у нас в тій стороні альдазор. А з другої сторони у нас бомонд. Отакий вигляд соняшник станом на сьогодні. Наступна його буде зйомка при збиранні врожаю. Подивимося. Я, ну, за врожайність як за врожайність. Мене більше цікаво, яка буде в нього олійність. Зрозуміло, що по цьому сезону Бог ти знає, що воно там буде. Але ж все одно в порівнянні з іншими гібридами на інших ділянках ми побачимо, скажімо так, як не в кращих умовах почуває себе соняшник від компанії АгроРитм. А далі будемо дивитися. По краю, де трошечки рідкіші, вже такі кошики прямо. По висіву висівали ми 4 штуки на метр.
Висівали ми 4 штуки на метр. Оп, вибачаюсь, стабік щось. Так, ну і ще раз покажемо фон, та й в принципі, що тут більше розказувати. По хімічній обробці сказав, по технології обробітку ґрунту сказав, що ми маємо. Заразихи немає. Поки все йде за планом. Дивіться, він не висох. Хоча я ж говорю, була жара, вже почав соняшник жовтіти, вже готуватись, так сказати, висихати. Але потім, коли жара трошки спала, ще був дощик, дощик незначний, але тим не менше якась волога. І він назад пішов у свій колір, той, що йому наразі потрібен, правильно? І тепер стоїть зелененький. Да, видно, що по листям конкретно він получив. Це просто букет з усіх возможних. Ну нічого, нічого, будемо бачити. Так що всім дякую за увагу. Наступного разу ми тут зустрінемося, як уже будемо збирати даний участок. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою.